У минулому відео про свинок на римських монетах ми згадали слонів, а саме те, що вони не сприймали свинячого рохкання та й узагалі усіляких різких звуків. Їх це лякало, і вони могли наробити біди. Втікаючи, втрамбовували в землю всіх та все. Ну а як інакше, слон – тварина важкенька. Найцікавіше описував слонів енциклопедист Пліній Старший, і якби він не загинув під час виверження Везувію, ми би знали про давнину більше. Усім, хто цікавиться, можу порадити восьму книгу його природничої історії, а тут згадаємо лише декілька фрагментів, пов'язаних із слонами. Пліній пише, що слон є найбільшою твариною, яка живе на суші, і, за розумом, він найближчий до людини. Слон розуміє мову своєї країни, виконує команди та пам'ятає всі свої обов'язки, яким його навчили. Він усвідомлює радість любові і слави, а нарівні з цим має такі уявлення про чесність, розсудливість та справедливість, які рідко зустрічаються навіть у людей. Слони знають, що єдина здобич, яку люди хочуть утримати від них, це їхня зброя, те, що Юба називав рогами, а Геродот більш давнім та точним словом бивнями. Тому бивні, втрачені з якої-небудь причини або відпадали по старості, слони закопують. Тільки бивні називаються слоновою кісткою. Ті ж частини бивнів, які покриті плоттю, та інші кістки слонів не представляють цінності. Хоча раніше і вони розрізалися на пластини внаслідок нестачі слонової кістки. Справді, нині рідко зустрічаються бивні великої величини, і знайти їх можна тільки в Індії. В нашій частині світу всю слонову кістку поглинула розкіш. Так пише Пліній Старший. Слон мав дружелюбний настрій, коли випадково зустрічав людину, і навіть допомагав, якщо людина заблукала, але знищував людські сліди, коли не бачив поряд людини, бо розумів, що це мисливці за його бивнями. Рятуючись від мисливців, слон міг вломати свої бивні об дерева, адже, як згадувалось вище, чудово розумів, за чим полюють люди. Слони завжди ходять стадами. Першим іде вожак, а останнім – другий в слонячій ієрархії слон, так би мовити, замісник вожака. При переходженні через річку першими входили найменші слоненятка, бо дорослі слони, за законами фізики, підіймали рівень води у місці переправи. Вперше зі слонами римляни познайомились, як ми вже згадували, у війні з царем Піром. Що з цього вийшло, ми вже також знаємо, а хто не знає, дивіться відео про свинок у римській нумізматиці. Після захоплення бойових слонів Цецилієм Метелом ці звірі стали періодично з'являтись у Римі, звісно, у якості бійців на арені. Не будемо описувати ті криваві події, про них теж написано в Плінія Старшого, адже ми усі цивілізовані та любимо усіляких милих тваринок – свинок, слоників та зайчиків. Перше зображення слона на римських монетах з'явилось із першим ас сігнатум і згадує перемогу римлян над царем Піром, де римлянам допомогли свинки.
Зображення слона у будь-якому прояві стало символом родини Метелів після перемоги Луція Цецилія Метелла на Сицилії у 251 році до нашої ери, де він здобув 120 слонів та привіз їх у Рим. Символ слона, як і сам слон, частенько карбовано на монетах цього роду. Слон, що стоїть на гальському карніксі, був першим зображенням монет, карбованих Гаєм Юлієм Цезарем. Щодо тлумачення цього типу динарія є багато різних теорій. Ми ж розглянемо ту, що стосується слона. Існує думка, що родина Юліїв утримала свій когномен Кайзер після того, як один із представників роду Юліїв власними руками вбив слона під час Першої Пунічної війни. Пунійською мовою слон буде Кесай, тому і Кайзер. Ну, а на наш лад – Цезар. Кажуть, що сам Юлій Цезар, коли завершувались його військові кампанії, піднімався на Капітолій, освітлений 40 смолоскипами, які несли слони обабіч диктатора. Принаймні так зображено на серії гравюр Андреа Андреані та Бернардо Мальпіці наприкінці XVI століття. Однак достовірно невідомо, чи дійсно слони несли смолоскипи під час справжнього тріумфу Юлія Цезара. Використання слонів у тріумфальних процесіях було поширеним явищем у стародавньому Римі, і їх часто прикрашали багатою зброєю та іншими прикрасами. Персоніфікація Африки також з'являлась як на республіканських, так і на імперських монетах. Вона з'являлась із її головним атрибутом – слоновим скальпом на голові. Слони також зображались запряжені в колісниці, що символізувало тріумф. Такі колісниці ми можемо бачити на монетах імператора Августа, карбованих на честь будови та відновлення доріг цим імператором. Звичайно, що слонів зображали, згадуючи урочисті події за участі тих тварин. Такими подіями були свята, влаштовані тим чи іншим правителем. Наприклад, слон на монетах Тіта згадує відкриття амфітеатру Флавію, більш відомого нам як Колізей. Зображення слонів із легендою реверсу Муніфіцентія згадує милість імператорів, проявлену у вигляді щедрих ігор, влаштованих для народу імперії. Наприклад, Септимій Север після свого повернення в Рим у 197 році нашої ери стратив у сенаті близько 30 прихильників Клодія Альбіна. Після перемоги Септимій Север влаштовує ігри за участі слонів. Стародавні вважали, що слони живуть 2 або навіть 3 сотні років. Пліній, цитуючи Аристотеля, говорить, що їх тривалість життя перевищує тривалість життя усіх інших тварин. З цієї причини слонів використовували у похоронних процесіях імператорів та імператриць. Для прикладу візьмемо монету, карбовану на честь обожнення імператора Веспасіана.
Звичайно, що це не усі приклади римських монет зі слониками, але ми гадаємо, що це відео і минуле буде для вас поштовхом для початку колекціонування слоників та свинок у ваших нумізматичних зібраннях. Ось така нумізматична історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі, підписки та поширення. Ну і звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.